Доброго ранку, друзі! Ось і настав той час, коли вже й світанок покине нас і поїде до свого нового господаря у нове життя. Світанок за час, поки ми його привчали до файної поведінки, став спокійний, доброзичливий, ручний. Скажи, я вже все забув.
Кожен день все нове.
Кожного дня новий день і нові враження.
Да. Хорош. Хорош, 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 хорош.
Як завжди, домовляємося і грузимося. Все, світанок уже згодний. Скажи, все чухається, все чухається. А господар, скажи, все, скажи, всі мої забаганочки виконує. Бачите, який ручний. От, ніжки він дає. Молодець який, молодець. Ой, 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 аж губою водить. В такому кайфі. Ну все, підемо.
Скажи, чешеться, ще чешеться, чешеться.
Ще не все де там почесав. <laughs> Бачите, коника ми оповодили. Він ще навіть краще привчений, ніж внучками возили. Світанок більш такий спокійний. Я думаю, що загрузиться легко, так само, як і грузився внучок. Раз і все. І поїдемо. Ось, ще раз вам знімаю весь процес. Коник закріплений,
Тютю висів. Пішли.
як недоуздок у нього. І тут обов'язково рычаг. Без рычага нічого ви не зробите, ви не втримаєте руками ніколи. Не дорослого коня, ні малого. Скажи, мені страшно, бо тут воно, скажи, метал, скажи, грає. І я
Ха.
вже побоююсь. Ну, головне, щоб перед зайшов, а зад уже потім підтягнеться. Ну, спробував, все.
Тютю малий.
Нічого, нічого, зараз зайдеш.
Тютю малий.
Отак, мордашечку назад.
Давай. От туди. От туди.
Молодець. Бачите, потихеньку, без боїв.
Край.
Зайшли. Зараз і зад зайде.
Давай.
Минулого разу я вам знімала з іншого ракурсу, зараз знімаю з іншого.
Давай. Давай, ножку.
Да, манюлік? Ну, все. Все. Бачите, раз і все.
Мало.
І коник погружений.
Підтягуй, підтягуй.
Молодець, Світаночок. Молодець.
Фіксована.
Молодець. Все, зараз закриємо борт і будемо їхати. Після дощу заквітли конопля. І бджоли далеко нікуди, слава Богу, не літають на промислове поле соняшником. Зависають здебільшого на коноплі, на різних інших. Конопля багата пильцею, як я вже вам і казала, та нектаром. А ми від'їжджаємо в дальню дорогу. Відвозимо світаночка в нову люблячу родину. В'їжджаємо в село Макишин. Бачите, яка краса калина. Скажи мені, і там добре?
Ні, не треба, не треба, він ще сам вийде. Все.
Ну, все, молодець.
Головне вчасно підловить, молодець.
Зупинилися водички набрати на старовинному колодязі. Вже такі скоро по селу не буде, у всіх станції стоять. А тут он як класно.
Та не лізь туди.
А, глибокий. Дна не видно. Колець 10. Бо у нас машинка закипає, десь причина ніяк не найде, ну нічого, треба до зими розібратися. <laughs> Бо стільки води пригодиться з собою брати, що капець. Наче недалеко від'їхали від міста, а води треба багатенно. Ану, смачна? Гарна водичка.
Гарна, бачите, чистенька. Я думаю, смачна. Зараз скуштуємо. По дорозі додому ми приїхали до садиби Лизогуба. Діткам вирішили показати. Тут колись на всьому майданчику проводилися ярмарки, такі як Седнівська осінь. Ми приймали частенько участь зі своїми кониками. Он пам'ятник Шевченку. Зараз пройдемо до самої садиби, подивимось. Дай Боже, вона зберіглась після того, як тут побули орки. Ну, будівля начебто жива. <laughs> Пройдемо, подивимось, подихаємо свіжим повітрям і відпочинемо. Бачите, пам'ятник козаку. Тут завжди проходив додатковий фестиваль. У мене моя сестра приймала в ньому участь, бо вона бандуристка і грала в капелі Остапа Вересая нашої Чернігівської філармонії. Який прекрасний пам'ятник. Ще один цікавий пам'ятник. І тут є надпис: «Життя, яка та гарна річ. Життя – прекрасна таємниця». Може, хтось знає, хто автор цих слів, тому що тут є тільки підпис, а чий він, ми не знаємо. Пам'ятник Леоніду Глібову. Хлопці, набирайте з нього мудрості. Стоїть гора високая, попід горою гай. Зелений гай густесенький, неначе справжній рай. <laughs> Замовляйте собі бажання, і воно збудеться. <laughs> Тут любив відпочивати, милуючись краєвидами, український поет та байкар Леонід Глібов. Подивіться, чому він тут любив відпочивати. Фантастична краса. Чому ми сюди не заїхали, коли був розлив? Зараз спустимося до самої альтанки і пронасолоджуємося краєвидом.
Хлопці опановують гору. З неї ще гарніший краєвид, бачите? Ще вище. Зараз, мабуть, і я туди підіймусь. Тут іще одну альтанку побудувати на цій гірочці. Краєвиди ще більш фантастичніші. Прямо надихаєшся. А внизу, бачите, це снов. Що, хлопці, подобається?
Да. Так.
Обережно.
А так.
Зробили декілька пам'ятних фото для згадок, яка тут пишна краса в Седневі. На жаль, музей Лизогуба не працює. Бачите, яка гарна будівля. От, прекрасна. А це пам'ятник молодому Шевченку. Він на нашій Чернігівщині робив багато замальовок. І ці замальовки зараз зберігаються у музеї в Чернігові. А це пам'ятник самим Лизогубам. Ельдар, ти вирішив мудрості набратися у братів? <laughs> Молодці. Ось, бачите, як я і вам і казала, що тут все ж таки працював Тарас Шевченко і робив безліч замальовок седнівської краси та річки Снов. Ось є пам'ятна відмітина. Ближче покажу. Всі собі прочитають, поставлять на паузу і прочитають. А взагалі краще відвідати це чарівне місце. Ось які прекрасні картини були замальовані тут.
Бачите, все із життя. Картини життя наших українців. В принципі, і зараз українське село майже нічим не відрізняється. І природа така ж у нас тут файна і гарна, як і колись. Коли будете в цьому прекрасному парку, зверніть увагу. Тут є така сама загорожа, як у нас є в місті. Бачите, на ній зображений Семаргл. Я вже в попередніх відео про нього розповідала. Це такий доісторичний звір або дух, який охороняє нашу Чернігівщину. Я думаю, що в звільненні Чернігова він також має свою лапку. Трошки вам розповім і про цю прекрасну будівлю. Це школа-ліцей. Я була знайома з архітекторами цього прекрасного будівництва. Це Вільям Йосипович Жигінас та його робітниця Аліса Петрівна. Не пам'ятаю тільки фамілії її. Прекрасні люди. Жигінаса, на жаль, немає вже. Алісу Петрівну я в минулому році зустрічала. Отака прекрасна будівля, це величезна школа, в ній все є, все вбудоване, все передбачене для дітей, для того, щоб і гуртки були прямо при школі і не треба було діткам нікуди з неї далеко їздити. Прекрасна та чудова архітектурна знахідка, яка знаходиться у Седневі. І дітки тут радісно в ній навчаються.
А поряд з ліцеєм знаходиться прекрасна Вознесенська церква. Ну, це він як храм прям Вознесенський. Фантастична будівля. Зараз ми йдемо стежечкою до святого джерела. Тут такий крутенний спуск. Може, назад в обхід підемо. Бачите, гора яка. Ну, Седнів це сплошні гори.
Ну да. Да.
<laughs> Тут і в Карпати не потрібно їхати.
Пагорби підйому.
Можна просто седнівськими стежками прогулятися. І все. І будеш думати, що ти в горах побув. Подивіться, як у моєму дитинстві. Крижана водичка,
Може.
запломбований родник. І він тече прямо у річку. Набирайте водичку, набирайте.
А можно я пить?
Да, вона є для того, щоб пити. Бабушка Юля твоя постійно сюди приїжджає. Боже, як вона сюди сходить, я не знаю. Може, тут десь під'їзд є, <laughs> мабуть.
Я пить хочу.
Є. Ми під'їжджали, коли я сюди <laughs> приходила.
Дай набрать.
Бошку з'їла.
А дай попить.
Ну що, набрали? Бо тут черга.
Она ледяная, я не могу бутылку в руках.
Ну, звісно, це ж родник. Ну що, наприбувались? Смачна? Не така, як в крані дома.
Ты
А, хлопці хоч понапиваються води крижаної. <laughs> От молодці. Мальовничий Снов. Як казка, повноводний. Це за того, що в нас багато дощів. Ой, цвіркуни і такі аромати, як у мене вдома. Подивіться, який пісок. Все, приїду купатися. Подивіться, скільки малька. Боже, яка краса. Малька скільки. Хто додивиться цей ролик до кінця, точно повинен поставити лайк і підписатися. Подивіться, яка краса не тронута людиною.
А можно? Мама, можно я ножки туда опущу, чтобы они мне их полоскотали?
Можна.
Можно? Что, реально?
Та вода в Снові холодна.
Теплая, нет, теплая. Она прохладная.
Тепла? Ну, походіть по водичці.
Капец, черепашка. Здесь черепашка. Да нет, не, не,
Походіть по водичці.
Тихо,
Треба було брати купальник. Ну нічого.
мам, стой, тихо, стой на месте, они сейчас начнут делать.
Наступного разу візьмемо. Як файно бути на природі, єднатися з нею. Подивіться навколо, як класно. Мрія і серце замирає. Риби в Снові багатенно, бо Снов річка прозора, але швидка, потрібно про це пам'ятати. І місцями дуже глибока. Бачите, скільки риби. Це показую для тих, хто дуже любить рибалити, то вам з вудочкою на Снов. Природа дух зачаровує. Хлопці не витримали, трохи вирішили поплавати. Ну, пливіть, хлопці. Пливіть. Покажіть мамі, як ви навчилися плавати.
<laughs> Молодці! Бачите, навіть хлопці не витримали, вирішили поплавати, похлюпатися. Водичка так і манить. Цілюща.
Сюди.
Сейчас, сейчас.
Зараз покажу, який перепад. Оце снов, а це гори, які навколо Снову знаходяться. Бачите, який перепад. Зараз нам ще підійматись хвилин 10 угору. <laughs> Ну нічого, нічого, переживемо. Тут і зона відпочинку є, бачите, такі лавочки. Треба було щось з собою брати, он можна було і в волейбол грати, і навіть такі різні дитячі старовинні є лазалки. І он будиночки поміж дерев. Хочеться сюди повернутися знову сім'єю, відпочити ще раз. Може, якось і приїдемо з Божою поміччю. А зараз айда додому. Ну що, погнали вгору? А що так? О, скоріше, скоріше, скоріше. Тут ще після дощу трошки слизьковато. Он уже де мої хлопці. Бачите, які гори? Як я й кажу, в Карпати не треба. <laughs> Треба в Седнів. Чернігівщина мальовнича і прекрасна. Своїм родичам розповім усім, що вони повиїжджали з нашої країни, а там усе каміння, а у нас он яка краса. <laughs> Ростуть ліси самі по собі. Природа нам усе дала для того, щоб ми могли розвиватися і жити далі.
Все-все.
Цей підйом мені нагадав, як я в Одесі до моря спускалася, а потім підіймалася. Фух.
Нам еще подниматься.
Ну що, ми майже вийшли. Да ні, ось все. Вже храм видно.
А это?
Дивись.
Нам еще надо.
Вже ми прийшли.
Конечно.
Походили, побродили, водички напилися цілющої. І можемо спокійно їхати додому.
До того джерела.
Подивіться, який величезний шолом. Ну, імітація його. Зараз прочитаємо. Прочитаємо. На честь перемоги тисячного війська Чернігівського,
Ні. Трьохтисячного. Ну, чесно.
тритисячного війська Чернігівського князя Святослава Ярославича над 12-тисячною половецькою раттю в 1068 році.
Мама, тут я поделался камень?
Ось.
Ну да.
І мої бійці ростуть. <laughs> Бажання, бажання замовляйте, щоб у нас в Україні був мир, Україна перемогла і відновилася, як пташка Фенікс, прекрасною і ще чарівнішою, ніж вона є сьогодні. Ось будівля, частина Седнівської фортеці. Я думаю, сюди ніхто екскурсії не водить. Хоча тут ось є пам'ятки. І тут сказано козацька архітектура на Чернігівщині кінця 17-го і, мабуть, 18-го всього століття. Тінь не видно.
О, карта.
Ближче покажу. Ну, це ось ми були. А, це на валу я вам не показувала цю будівлю.
А где мы? А, забор.
Тут з різних вони в Любичі і в Батурині. А тут у нас що? Седнівська фортеця. І тут навіть є замальовка і розшифровка, що де було. Тут цікава тут історія описана. Поближче про Лизогубів. Ось. Нічого, все відродимо потихеньку, все відновиться. Я думаю, всім була цікава екскурсія по Седнєву невеличка. Може, хто після перемоги все ж таки захоче до нас приїхати, бо нас дивиться дуже багато людей і в Польщі, і в Америці. Дуже-дуже багато. То будуть знати, де що можна подивитися.
І приторкнутися трошки до української історії. На вході до Вознесенської церкви є робоча дзвіниця. А сама церква, бачите, якої цікавої архітектури. В нас схожа архітектура, Спаський собор на валу. І на Спаському соборі є свастика сонця, а тут подібна свастика виклана у формі восьмикутової зірки. Бачите? І така візантійська колонада. Ну, візантійська архітектура. Я так думаю, що і ця церква була побудована, як і Спас, десь плюс-мінус у X столітті. Отак. І вона досі, слава Богу, є, і можна нею милуватися, і вона функціонує. Тож, я думаю, хто бажає, також може і на службу сюди завітати. Приїхали додому, а в нас сюрприз. Курчатка. Дякуємо, що ви з нами на нашому каналі Кінна база Полуботки. Дай Боже, звірі і вам будуть так довіряти, як моєму чоловіку. Віримо в перемогу нашої України. Перемагаємо щодня. До зустрічі, друзі! Бережіть себе та своїх близьких.